Доброго дня, це «Формула здоров'я нині». В нашій програмі ми поговоримо про профілактику і лікування муковісцидозу. Це найпоширеніше в Європі спадкове захворювання. Цьогоріч Україна приєдналася до європейських країн, які організували тиждень ознайомлення з муковісцидозом задля боротьби за краще і довше життя пацієнтів з цією спадковою хворобою. Загалом у світі з муковісцидозом живуть понад 40 тисяч людей. До речі, в Європі про це захворювання знають. Там, завдяки своєчасній діагностиці і лікуванню за державний кошт, люди з муковісцидозом живуть більше ніж 40 років. Натомість середня тривалість українця, хворого на муковісцидоз, 16 років. На жаль, у нас про це захворювання більшість чує вперше, попри те, що кожен 30-й українець є носієм хвороботворного гена. Муковісцидоз – це спадкове захворювання, яке має смертельні наслідки. В основі цієї хвороби мутація гена. При порушенні клітина, так би мовити, втрачає натрій і хлор. Тому ще таких хворих називають солоними, оскільки їхній піт, зокрема поцілунки, має солоний присмак. Назва муковісцидоз походить від латинської «слиз» – липкий. Захворювання уражає усі внутрішні органи, що виділяють слиз, насамперед легені і травну систему.
В результаті генного дефекту в організмі дитини продукується особливо густий слиз, який виробляється залозами бронхіального секрету, залозами підшлункової залозою, і жовч у хворих на муковісцидоз продукується густою і в'язкою. Також репродуктивні органи працюють в такому і виробляють такий густий секрет.
Частота муковісцидозу приблизно один випадок на 2,5-3 тисячі новонароджених, а носій мутації в гені є кожен 30-й європеєць. Муковісцидоз виникає в дитини, якщо обидва батьки – носії дефектного гена. У такому шлюбі 25% вірогідності народження хворої на муковісцидоз дитини.
Але ця цифра, вона справджується, наприклад, коли ми розглядаємо 1000 вагітностей у таких батьків. Так? А може бути так, що вони можуть бути двоє носіями, мати 10 дітей, і всі діти будуть здорові. І навпаки, мати 10 дітей, і всі будуть хворі. Тобто 25% вагітностей у таких батьків закінчуються народженням хворої дитини.
1/4 народжується здорова і 50% їхнього потомства народжуються носіями, такими самими, як батько і мама, і вони і продовжують розповсюдження цього захворювання в соціумі, в якому ми живемо.
Кожен 30-й, є приблизно 29-й, 30-й у нас в Львівській області, є гетерозиготним носієм даного захворювання. Носіїв ніяких нема проявів, звичайно, вони про це не знають. Можна про це дізнатися тільки методом ДНК-діагностики. І в основному, як народжується дитина хвора на муковісцидоз, і ми кажемо, що це є генетично детерміноване захворювання, нормальна реакція – це є шок і невіра просто в те, що не може бути, бо ми здорові, а в нас народилася дитина з генетичним захворюванням.
В Україні нині 600 хворих на муковісцидоз, здебільшого діти. Але за підрахунками вчених генетиків, з огляду на частоту поширення цього спадкового захворювання, цей діагноз мав би бути встановлений не менше, ніж у 3000 наших співвітчизників. Тільки на Львівщині щороку народжуються 4 дитини з муковісцидозом. Якщо 10 років тому на обліку обласних експертів, що супроводжують лікування таких хворих, було 7 пацієнтів, то вже у 2009-му це 44.
Тривалість життя пацієнта з муковісцидозом в Україні залежить від кількох речей, якими можна керувати. Тобто це керований процес. Перше, це є рання діагностика. Для цього потрібна проінформованість лікарів про дане захворювання. Вони повинні знати і думати про це захворювання, коли вони оглядають хворого. Рання діагностика. Друге, ефективна терапія. Ефективна терапія – це і фінанси. Це є другий момент. І третє – це є батьки.
Лікувати це захворювання навчилися не так давно. Пацієнти з діагнозом муковісцидоз змушені пожиттєво приймати ліки і дотримуватися спеціального режиму харчування. І чим легша форма захворювання і раніше встановлений діагноз, тим кращі перспективи.
В більшості європейських країн діагностика муковісцидозу проводиться всіх повністю дітей зразу після народження, так званий неонатальний скринінг. У нас таких програм ще нема. Тому має бути висока настороженість кожного з лікарів, батьків. Якщо дитина часто кашляє, багато років, нема причини на то, або є якісь інші зміни, треба зробити дуже легку аналіз поту, специфічний аналіз, який робиться тільки при муковісцидозі, який є недорогий, простий виконання, і він дозволить сказати, є підозра чи нема.
Донечці Ольги Борисюк діагноз встановили одразу. Відповідно, і лікування тримає дитину вже 6 років.
Ми були готові, тому що перше, ми вже знали, що це таке є, тому що ми вже втратили одну дитину. От, а нас відправляли на дородову діагностику. Можливо, я би і пішла. По-перше, я не знала, що це таке є муковісцидоз, і ми не рішалися йти, не йти. І ми вирішили народити дитину, яка буде така, так Бог дає, значить так має бути. От. Лікування в нас змінилося відразу, тому що ми вже знали, що це таке може бути. Ми вчасно поставили діагноз.
Поставили діагноз, почали лікування, життя змінилося. Всі перейшли на те, що має бути здорова дитина.
Нам встановили діагноз, коли моїй донечці було 8 місяців. Це був шок для нас, звичайно, і перший рік це був рік сповнений жаху, тому що як я, ну, як згадую, я вчилася жити з тим, що моїй дитині от постійно потрібен фермент.
А 9-річному Тарасові з Тернопільщини діагноз встановили лише рік тому. За ці місяці лікування він позбувся постійного болю, додав у вазі і підріс.
Добре почуваєш?
Але батьки кажуть, що натерпілися, допоки не встановили діагноз. Не у кожній установі одразу можуть запідозрити та виявити муковісцидоз.
Коли вже визначили, що то є, так? Трошки бодай, ми вже знаємо, що є і чим треба лікувати дитину, і як поступати, щоб дитина просто жила. Бо там ті роки це був просто жах для всіх. Дитина цілими днями болі страшні в животі, дитина не могла нормально їсти по 20 разів в туалет за день. Це було просто неможливо. А тепер просто бодай є надія якась, що ми знаємо, що робити, як зарадити тій хворобі і що потрібно для того, щоб він більш-менш нормально почував себе.
Приблизно 70% хворих на муковісцидоз виявляють упродовж перших 2 років життя дитини. Але якщо хвороба перебігає у середній чи легкій формі, може виявитися і пізніше. Микола Грабович про свій діагноз дізнався 10 років тому, коли його скерували до спеціалізованої дитячої лікарні на щеплення. Завдяки встановленому діагнозу він постійно лікується і підтримує свій стан.
Життя змінилося ліпше, бо до цього вага була, не відповідала нормі, в рості відставав. Зараз то приблизно так вже кажуть, що все добре.
Запобігти цьому захворюванню неможливо, кажуть генетики, адже передається муковісцидоз у спадок. Проте визначити вчасно хворобу нині доступно.
Профілактика можлива, але тільки тут багато є етичних проблем. Значить, можна шляхом дородової діагностики, тому що якщо батьки є носії муковісцидозу, можна провести дородову діагностику і виявити муковісцидоз на дуже ранніх етапах вагітності. Чи зберігати таку вагітність, чи переривати за медичними показами – це вибір батьків, але це можливо.
Також фахівці закликають бути настороженими до симптомів медикам, які оглядають дітей.
Дитина